27 червня 1940 року на Буковині була Румунія. Всі громадяни, котрі проживали на Буковині, вони були румунами, вони мали румунські паспорта. Вони лягали спати 27 червня 40-го року румунами, а проснулися вже де-факто була совєтська власть, радянська влада прийшла. Їм румунські паспорта у них ніхто не забрав, їх ніхто не позбавив румунського громадянства, а натомість дали їм паспорта Радянського Союзу. От тоді вже був перший випадок подвійного громадянства на Буковині. Не можна сьогодні ущемляти цих людей. Ви знаєте, що я вам скажу? От якби влада була б мудрішою і чеснішою, і виконала би сподівання Майдану, якби зробила краще життя не тільки на Буковині, а й у всій Україні, та не було б цієї проблеми взагалі. Нікому той румунський паспорт чи інший був би не потрібен. Ну, вони з цими паспортами перетинають кордон. Вони, до речі, вони вивозять, якщо розібратися, вони вивозять якийсь товар певний, вивозять в Румунію, завозять звідти валюту. Цим людям треба дякую говорити, а не сьогодні їх щемити і гнобити. І це питання, я не розумію, чому воно виникає з року в рік подвійним громадянством. Потрібно раз і назавжди врегулювати. Ми так всі прагнемо дуже до Європи. Так а у всій Європі дозволено подвійне громадянство. До речі, в Салагора є австрійське громадянство, щоб ви знали. У начальника обласної митниці це парадокс. Є і українське, і австрійське громадянство.
Чому Австрія, я от думаю? Ну, я не знаю. Ні, Австрії нема. Нема.
Австрії
Ні, ні, взагалі немає подвійного громадянства, але мрію мати, значить, Гондураса. Там дуже багато генералів.
О.
Мені там буде комфортно. Як депутат обласної ради, да, як громадянин України, так, я категорично негативно відношуся до подвійного громадянства. Так? Я розумію, що людина, проста людина, да, отримав там паспорт румунський, так, поїхав в Лондон, Париж, там, я не буду інші міста називати, так, класти плитку, заробити гроші, бо треба дітей вчити десь, да, треба щось коло хати зробити, хату побудувати. Та нема проблем. Нічого немає проти. Ну, немає нічого проти, чесно кажучи. Ну, раз така держава, раз він не може знайти роботу тут, да, заробити гроші, да, він змушений щось робити. Да, він все зробив. Ну, це його питання. Інше питання, коли отримують паспорт виключно для того, аби завести на територію України без сплати податків автомобіль, ну, скажімо так, класа люкс, а це, як правило, вони, да, починаючи від BMW X5, закінчуючи там, значить, Toyota, там, значить, і так далі. То тут негативно.